Попливти на двох човнах. Надійніше буде. Цими фразами вітчизняні дослідники характеризують наш менталітет. Мовляв, такий стиль мислення дістався нам ще від козаків. З тих часів у день сьогоднішній перейшли вільнолюбство й свавілля, які під час виробництва провокують до вісімдесяти відсотків робочих травм, зауважують у фонді страхування від нещасних випадків та профзахворювань.
Опять же таки, человеческий фактор, менталитет. То есть то, где э, человек, э, есть э, мероприятия разработанные, есть они вроде бы формально введены, формально проводятся, но, э, будем говорить, на практике м, вот те требования м, той системы управления охраны труда не всегда выполняются в точности с предписанным.
Якщо європейці у роботі сповідують чітке дотримання інструкцій, слов'яни, навпаки, уникають обмежень. І що досвідченіші, то більше втрачають пильність. Часто не використовують засоби індивідуального захисту. Та знизити ризики травмувань на виробництві цілком реально, вважають у фонді страхування від нещасних випадків і профзахворювань. Так, приміром, на Полтавщині завдяки поданню фахівців установи торік на чверть знизили травматизм.
Було порекомендовано саме керівникам е, купити алкотестери. Для людей це все ж таки велике, якби, великий стимул того знання, що їх кожного дня будуть перевіряти на наявність алкоголю в крові.
Підприємства мають дотримуватися приписів експертів фонду, адже вони можуть навідатись повторно щонайменше за місяць. І якщо зафіксують, що порушення не виправлені, керівників можуть оштрафувати. Хоча останнім часом фіксують, на підприємствах почали відповідальніше ставитися до охорони праці. Можливо, дається взнаки ще одна національна риса – хазяйновитість.
Доброго ранку, Україно! Робота легка не буває. Все залежить від того, як ми ставимося до своїх обов'язків, а ще, безумовно, важливі умови, в яких доводиться працювати. Вони в Україні поки що не найкращі, особливо для шахтарів, фермерів, будівельників. Ці професії найнебезпечніші. Як захистити здоров'я на роботі, про це знають фахівці фонду соцстрахування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань. Ми запросили в студію пані Оксану Щербак, вона начальник відділу в управлінні виконавчої дирекції фонду в Полтавській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Останніми роками все-таки нещасних випадків стає менше, але летальні випадки ще все залишаються. І в яких сферах найчастіше, в яких сферах найнебезпечніше працювати саме в цьому плані?
Наша Полтавська область являється аграрно-промисловою. І найбільше тих виробництв, які нам надають саме нещасні випадки з смертельними наслідками, це підприємства агропромислового комплексу, а також будівельної галузі. За минулий рік на підприємствах будівельної галузі у нас трапилося всього двадцять дев'ять нещасних випадків.
Угу.
Із них чотири особи було травмовано смертельно.
В чому взагалі причина? Хто винен тут?
Основною причиною травмування осіб є організаційні причини. Їх у нас вісімдесят відсотків від загальної кількості травмованих.
Угу.
Щоб це було саме у людях, я вам скажу, що це двісті десять осіб, це досить таки велика цифра.
Ну так, якщо... Ага. А якщо навести от такий конкретний приклад, можливо, ситуація, як треба було вчинити, як не варто було робити, яка призвела до такого нещасного випадку?
Ну, якщо ви знаєте, що на підприємстві гадати, як потрібно бути, а як не потрібно, то взагалі, можливо, навіть і роботу не потрібно починати.
Угу.
Але ми повинні виконувати інструкції. Як тільки людина переступила поріг підприємства, вона слідує тільки за інструкціями.
Угу.
Для того, щоб не трапилося біди, людина повинна бути ознайомлена із шкідливими небезпечними виробничими факторами, які, можливо, є на її робочому місці. Тільки діємо по інструкціях.
Угу. Ну от фонд соцстрахування – це взагалі помічники для роботодавців і для самих працівників. Яким чином фонд допомагає зменшити ці ризики, зменшити кількість таких випадків?
Так як я начальник відділу організації профілактиці, у моєму підпорядкуванні є страхові експерти, страхові експерти з охорони праці. Свою роботу ми проводимо у тісній співпраці із роботодавцями.
Угу.
Ми приходимо на підприємства стосовно проведення перевірки питань охорони праці.
Угу.
І коли ми перевіряємо дані підприємства, особливою увагою наша звертається цим таким запитанням важким для підприємства, але ми стараємося виконувати їх і показувати роботодавцю, які в нього є проблеми, проблеми можливі на даному підприємстві і на що потрібно звернути в подальшому увагу.
Я знаю, що ви ще й навчаєте інженерів з охорони праці. В чому полягає навчання і які знання вони здобувають?
За минулий рік, дві тисячі одинадцятий, на Полтавській області пройшли навчання за рахунок коштів фонду п'ятсот шістдесят дві особи, які відповідають на підприємстві стосовно питань охорони праці, інженери з охорони праці. Загальна вартість даного навчання склала дев'яносто шість тисяч і одну десяту тисяч гривень. Хотілося б сказати, що досить такі глибокі знання получають, отримують наші саме інженери і відповідальні особи.
Угу. Інженери, так?
І в минулому році ми провели разом спільне навчання із державним підприємством «Регіональний методичний центр».
І на вашу думку, як треба взагалі стимулювати самих роботодавців, щоб вони підтримували цю безпеку, безпечні умови для працівників? Можливо, їх стимулювати преміями, можливо, навпаки, штрафувати. Як вважаєте?
Ну, якщо це буде прописано у колективному договорі підприємства, це, це досить таки буде зручна, я вважаю, така позиція стосовно преміювання працівників за гідну роботу.
Угу.
Але дещо це трошечки дивно. Ми повинні виконувати кожен на своєму робочому місці всі ті постулати, які прописані в даних документах. Для того, щоб стимулювати роботодавця, він повинен більш підходити кваліфіковано до своєї роботи і вкладувати туди не тільки документальні, можливо, якісь допомоги, але і грошові.
Угу. Практичні, да, і грошові.
Да.
На вашу думку, от хто все-таки більше винен в нещастях тих самих і фермерів, і будівельників в таких небезпечних галузях, роботодавці чи самі працівники?
Відповідно до законодавчої бази, відповідно до закону України про охорону праці, всі питання на підприємстві стосовно охорони праці покладені на роботодавця.
Угу.
І тільки роботодавець вправі на своєму підприємстві покладати або наказом, зобов'язано тільки наказом покладати обов'язки на інших.
Зрозуміло. Хоча експерти запевняють, що саме самі працівники і дуже часто нові працівники, нові співробітники неправильно себе поводять, не знають, можливо, правил. Як треба працювати з новачками? Можливо, фонд соцстрахування знає таку систему.
Хотілося б похвастати, що за минулий рік нашим управлінням були випущені деякі посібники для молоденького, як ми кажемо, первачка, інженера з охорони праці.
Угу.
І там пошагово було пояснено, які повинні бути документи на підприємстві, на які звернути увагу законодавчі акти.
Угу.
Пошагово розписано саме розслідування нещасних випадків та професійних захворювань. Я вважаю, що це добра така підказка для інженера з охорони праці і для того, що приходить постійно, що працює постійно на роботі, так і для того, який прийшов тільки працювати на дану роботу.
Ну ось уже фактично стабілізується економічна у нас ситуація, але разом з тим підвищується виробництво і підвищуються ще й ризики нещасних випадків. На що варто звертати увагу у дві тисячі дванадцятому році? Можливо, на чому ви будете конкретно, фонд буде робити акценти?
Ми в дві тисячі дванадцятому році, як і в попередні роки, будемо більше звертати увагу саме на профілактику. І тільки у тісній співпраці з іншими представниками організацій, які відповідають за охорону праці, які мають право перевіряти питання охорони праці, будемо продовжувати нашу роботу.
На що все-таки варто було б звернути увагу в самому законодавстві? Що можливо змінити? Адже, як відомо, ніколи закони не бувають досконалі. Що варто було б додати?
Я вважаю, повинні прописати ті постулати, щоб зацікавити роботодавця, саме роботодавця, фінансово відповідати за охорону праці. Бажано в законодавстві прописати повну відповідальність роботодавця за своїх працівників.
Що ж, я вам дуже дякую за розмову. Бажаю вам теж завжди бути безпечною, в безпеці працювати. Бажаю вам доброго ранку.
Дякую.
Тож будьте уважні на роботі, аби вона залишалася для вас безпечною. І нагадую, ми говорили з Оксаною Щербак. Якщо у вас є цікаві теми до обговорення, надсилайте свої пропозиції, контакти на екрані. А ми йдемо далі, попереду найцікавіше. Залишайтеся з Ерою.
Було б здоров'я, все інше наживе.